Тарологи, нумерологи, чаклуни. Чому я їх вважаю базовими елементами психодопомоги? Та чому саме я так вважаю? Пояснюю. Є такий вид психотерапії, називається сугестивна. Це коли йде внушення або самовнушення. Тобто це вам внушувати щось можуть ізвні під час бодрствування або під час сну. Що робить таролог, коли до нього приходить дівчина або хлопець? По-перше, вона робить тотем або обряд, ну тобто щось треба зробити, щоб твоє життя покращилося. І залежно від проблеми обряди можуть змінюватися. Друге, людина приходить свято віруючи у це, що це їй допоможе. І тому саме якраз ця людина може внушити майже будь-що. Починаючи від того, щоб людина почала, ну, наприклад, займатися спортом, і закінчуючи тим, що поселити людині феномен, котрий називається самозбуваючеся пророцтво, і потім ця людина може навіть потрапити під автівку. Чому це буде? Тому що їй нумеролог, таролог, чаклун, мольфар, відьма тощо начаклували оце погане внушення. Чому я кажу, що це може бути елементом психології базової, психодопомоги, і чому я кажу, що це тільки може бути? Тому що люди є, котрі люблять, скажімо так, це перетворити у зброю. І тому, коли людина приходить, наприклад, в неї зараз проблеми, відчувається апатія, починається вже, наприклад, тривожний розлад, або це усе може потім перерости в депресивний розлад. За, за затяжного періоду, це неважливо. І людина приходить в надії, що їй зараз чаклунка нагадає, що це там скоро закінчиться. А чаклунка така сидить і каже: ні, це не закінчиться. А у людини і так депресія. І тому я проти таких. Я за тих е, людей, котрі самі магічно мислять, підтримують магічну думку, але в позитивному ключі, в добрі і в медицинських термінах не нашкодь. Тобто, якщо людина може убідіть іншу людину в чомусь позитивному, що, ну, наприклад, буде важко тобі, але я бачу світлу сторону, тобі там треба менше пити, менше курити, більше їсти овочей, і тоді в тебе це почистить чакру. От тоді це буде круто, от тоді це буде на допомогу, і тоді це буде базовим елементом психодопомоги. В інших випадках людина може ще й нашкодити, тому я так і вважаю. А ви, якщо ви хочете подискутувати, напишіть в коментарях, і буде класна тема, ну, а хто вірить в магію чаклунства, хто не вірить, чи ви, може, як я, вважаєте це також базовими елементами психодопомоги.